У першій половині шістнадцятого століття українські землі перебували у складі різних держав. Переважна більшість земель входила до складу Великого князівства Литовського. Це такі землі, як Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Брацлавщина і Київщина. Вони були приєднані поступово, переважно дипломатичним шляхом за період з тринадцятого по п'ятнадцяте століття. Майже дев'яносто відсотків населення цієї держави становили русини, нащадки населення давньої Русі. Великі князі широко послуговувались правилом «старовини не рушимо, новини не вводимо». На практиці це означало збереження спадковості старовинних порядків Русі України, а саме збереження військової організації та князівських військ, недоторканість спадкових володінь землевласників, збереження більшості правових норм і традицій Русі України, існування князівських родів, які забезпечували символічну спадковість Русі Україною, збереження впливу та високого статусу православної церкви. З середини п'ятнадцятого століття існувала окрема Київська митрополія, підпорядкована Константинопольському патріарху. Винятковий статус руської мови, попередниці сучасних української та білоруської мов, як мови судочинства і діловодства держави. Проте існували й певні проблеми. По-перше, на цих землях православна церква була залежною від князів. По-друге, зближення Великого князівства Литовського з Королівством Польським призвело до поширення католицтва серед вищих станів суспільства. Оскільки прийняття католицької віри розширювало права, це давало змогу обійняти вищі державні посади. Отже, центральна влада перебувала переважно в руках литовської католицької еліти. Натомість українські землі продовжували жити своїм власним життям, формуючи уявлення про себе як окрему спільноту з власними політичними, культурними та релігійними традиціями. Вона мала своїх потенційних володарів, князів, які переважно мешкали на Волині, тож можна сказати, що на українських землях під символічною владою литовських князів постала держава в державі. За словами історика Ярослава Грицака, Литовське князівство певний час було просто іншою формою Русі. Галичина, Белзщина, Холмщина та Західне Поділля були складниками Польського королівства після занепаду держави Романовичів, Галицько-Волинського князівства Королівства Руського в середині чотирнадцятого століття. З них в п'ятнадцятому столітті було сформовано три воєводства – Руське із центром у місті Львів, Подільське із центром у місті Кам'янець та Белзьке із центром у місті Белз. Статус цих земель мав свої особливості.
Були впроваджені польська адміністративна і правова системи. Бояри були зрівняні в правах зі шляхтою, а руська шляхта з польською. Поступово частина селян стала залежною. Поширювалося католицтво. Католицька церква та чернечі ордени збільшували свій вплив. Міста користувалися магдебурзьким правом, були багатомовними і багатокультурними. Розвивалися культурні контакти із Західною Європою, відчувався вплив ідей відродження. Таким чином, ці землі опинилися в досить розвиненій на той час європейській державі. Водночас населення руських земель не втратило своєї ідентичності. За руським, белзьким і подільським воєводствами закріпилася збірна назва Русь. Закарпаття ще з одинадцятого століття перебувало під владою королів Угорщини. У тисяча п'ятсот двадцять шостому році османи завдали поразки угорським військам у битві під Мохачем. Відтоді певна частина Угорського королівства потрапила під владу Османської імперії, а Закарпаття було поділено. Східна частина увійшла до складу васальної османам Трансильванії, або як її ще називали Семиграддя, а західна – до Священної Римської імперії, якою на той час керували австрійські Габсбурги. У Криму та частині Північного Причорномор'я від середини п'ятнадцятого століття існувала держава кримсько-татарського народу Кримське ханство. Кримський хан Менглі Герай у тисяча чотириста сімдесят восьмому році визнав себе васалом Османської імперії, зберігаючи особливий статус союзника. Південним узбережжям Криму та деякими фортецями Північного Причорномор'я безпосередньо управляли зі Стамбула. З середини чотирнадцятого століття Буковина належала Молдавському князівству. Останнє теж потрапило у васальну залежність від Османської імперії. На Буковині було створено військово-адміністративну одиницю – Хотинську раю, яка безпосередньо підпорядковувалася османам. На початку шістнадцятого століття на кордонах Великого князівства Литовського виникла нова загроза – Московське князівство. Воно перетворилося на досить велику централізовану державу, яка успадкувала деспотичні традиції Золотої Орди. Великий князь Московський Іван Третій почав титулувати себе государем і великим князем усієї Русі. Це означало висування претензій на панування над усіма руськими землями, зокрема й над частиною території Великого князівства Литовського, яка до Московії ніколи не входила. Такі претензії московського правителя спричинили майже неперервні війни з Великим князівством Литовським. У результаті до тисяча п'ятсот третього року Московія збільшила свої володіння завдяки приєднанню Чернігівського, Стародубського і Новгород-Сіверського князівств. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році Новгород-Сіверське князівство було ліквідоване.
В тисяча п'ятсот чотирнадцятому році московське військо захопило Смоленськ і рушило під Оршу, стратегічно важливе місто на перетині торговельних шляхів, нині в Білорусі. Назустріч московитам вийшло військо на чолі з великим гетьманом литовським, руським князем Костянтином Острозьким. Незважаючи на чисельну перевагу московського війська, восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року війська Костянтина Острозького здобули перемогу у битві під Оршею. Завдяки цьому було збережено цілісність Литовського князівства. Отже, склалося так, що в шістнадцятому столітті доля українських земель та їх населення була пов'язана із історичною ситуацією, що складалася на той час у великих та впливових державах тогочасної Європи. Великому князівстві Литовському, Королівстві Польському, Османській імперії, Московській державі та імперії Габсбургів.